Гамарджоба генацвалі. Так би ми віталися, якби були з вами у Грузії. Але сьогодні ми поринемо у справжню грузинську атмосферу. Ми в мережі ресторанів Чача. Цікаво, чи зможемо ми поїсти справжню грузинську кухню на наш бюджет в п'ять доларів? Це проект five bucks challenge. Мене звати Олександра. Залишайтесь з нами. Буде смачно. Ресторан Чача знаходиться в самісінькому центрі міста Черкаси. Раніше тут розташовувався легендарний заклад «Коктейль». Олди ви тут? Якщо так, напишіть в коментарях, скільки разочків ви витанцьовували під живу музику в коктейлі на танцполі. Але зараз тут розташований грузинський заклад. Це мережа закладів. Вони є у Вінниці, в Черкасах, в Кропивницькому і в Києві. І я впевнена, що це ще не кінець. Попереду їх чекає завоювання всієї території України. Давайте подивимось, що в нас є в меню. Перше зустрічає сезонне меню, а саме полуничне. Тут тобі і карпаччо з полуниці, і хінкалі з полуницею. Одразу хочу відзначити, меню яскраве. Я дуже люблю, коли є фотографії страв. По-перше, грузинську кухню не всі куштують, не всі знають назви страв, а особливо, як вони виглядають і які там порції. Тому дуже гарне рішення поставити фотографії страв для того, щоб людина розуміла візуально, що вона замовляє і що їй принесуть. І що таке, наприклад, бадриджі... бадріджані. Як бріджертони, тільки навпаки. Бадріджані. А це, я вам скажу, баклажани з горіховою начинкою. Не дуже люблю баклажани, поїхали шукати щось інше. Є холодні закуски, салати, гамузі, гамузи чи гамузі. Мене в коментарях поб'ють за мою вимову. Запечені сулугуні, так всього багато і таке все яскраве. Але я нагадаю, наш бюджет становить п'ять доларів. На сьогоднішній день це двісті сім гривень. Небагато, правда? Будемо шукати щось смачне, грузинське і недороге. Хачапурі по-аджарськи триста грам за сто сімдесят п'ять гривень. Я б краще скуштувала хінкалі, правда? Адже чомусь у мене Грузія асоціюється саме з хінкалі. Давайте шукати, чи є воно. М, ну, звичайно, є. І рожеві, і в кольорі зебри. Ви бачили колись хінкалі в кольорі зебри? Біло-чорні хінкалі з лососем та соусом голландез. двісті п'ятдесят грам за двісті дев'яносто гривень. Дорогувато. Опа! А от хінкалі поштучно нам по карману. сорок п'ять гривень. Одна хінкаліна. Правильно говорити хінкаліна?
Хінкаліну. Одна хінкаліна сорок п'ять гривень, сто грам. Є свинина, яловичина, курка, білі гриби, не гострі зі свининою та яловичиною, баранина з сиром сулугуні. Я на всі гроші сьогодні гуляю. Чотири, чотири хінкаліни, чотири собі можу дозволити. І так, можна тут вставити, щоб у мене бабки отак летіли, просто по одній гривні. Вирішили. Чотири хінкалі різні, будемо дегустувати. Робимо замовлення. Я можу обрати будь-які.
Да, там у нас поштучно, одна штучка йде сто грам, сорок п'ять.
Угу. А можна мені, будь ласка, тоді зі свининою та яловичиною?
Це є гостра, є не гостра.
Давайте гостру. З куркою та білими грибами, з бараниною і з сиром сулугуні. А скажіть, будь ласка, ви мені розкажете, як їх правильно їсти?
Так, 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 я розповім.
Супер.
Е, можливо, ще щось бажаєте по напоям, є лимонад, узвар, компот.
На жаль, в нас п'ять доларів, ми не вкладаємось. Це наш максимум на сьогодні. Дуже вам дякую. Ресторан «Чача» запрошує на смачнючі сніданки з десятої до дванадцятої години щоденно. Ви можете прийти та поснідати. І скажу вам по секрету, тут є трьохвежеві сніданки. Знаєте, коли ярусами прям все. Дуже смачно та дороговато. Що я найбільше обожнюю? Перше, що вам потрібно про мене знати, я обожнюю жовтий колір. Друге, в ресторанах я обожнюю круту, крутий посуд. Обожнюю гарні тарілки, коли це якісь незвичні, нестандартні білі там або сірі якісь, а коли це ось такий посуд, подивіться, подивіться на цю тарілку, з неї хочеться їсти. Що б сюди не поклали, з неї хочеться реально їсти. Ну, така мила, заберу її з собою. Мій кримінальний маленький Сашунчик вийшов в чат. Де моя сумка? Жартую, не буду красти. Про інтер'єр. Хочу відмітити кольорову гамму. Вся палітра створена для того, щоб викликати відчуття домашнього затишку та кавказької гостинності. Немає яскравих або кричущих кольорів, усе виглядає стримано, автентично і тепло. Багато декоративних елементів, наприклад, вазони, глечики, додають грузинської атмосфери, меблі комфортні і, звичайно, м'яке розсіяне освітлення, що робить простір інтимним і привабливим для вечері.
Це у нас ще є комплімент від закладу.
М.
Це тільки з печі, свіжоспечений хлібчик. Макайте трішки в олію та всі скуштують.
Дуже дякую.
Наш грузинський шум.
Я потрапила у рай. Ви розумієте? Перша вода з лимоном безкоштовна. Коли на вулиці спека, приходиш у заклад, тут прохолодно. І в тебе, наприклад, небагато грошей, ти, можливо, турист, а може студент, а може просто я, в якої немає нормальної роботи. Дуже класно, коли тобі приносять водичку з лимоном та ще й комплімент. Ви подивіться на нього. Я зараз буду нюхати хліб. Ой, він ще тепленький. Давайте зробимо А С М Р і послухаємо, чи він буде хрустіти, чи не буде. Так.
Ні, не буде хрустіти. Скоринка не занадто така жорстка, м'якенька. Ну, правильно, знаєте, зуби лікувати дорого. Вже така хрустка скоринка, потім куди двісті тисяч за пломбу. Як нам і говорили, спочатку трошки в олійку і у сіль. Сіль, спеції. Це, знаєте, як на весіллі ця традиція, коли ламаєш хлібину і у сілі солиш. Хочеш? Ні? Скуштуємо. Ой, насолила. О, солоний страх. Ой-ой-ой. Щедро, дуже щедро. Я не знаю, чи я відчую смак тепер баранини або сулугуні. У мене язик повністю весь солоний. Треба було трішечки. Ну, безкоштовно, так безкоштовно. Знаєте, що ж значить трішечки? Треба все вичпакати. Хліб дуже м'якенький. М. Відчуваю часничок. Може, то не часничок, може, це якісь спеції, але дуже нагадують десь віддалено. Ну, я цілуватись ні з ким не збиралась поки що. Грузинів тут поки не бачу.
Курка гриби, баранина і свинояловичина.
А як ви їх розрізняєте?
Е, Тут зріз. Е, Наш кухар — це ще ручна ліпка, і зрізають кожен хвостик, щоб було видно.
А. Угу.
Е, Як правильно їсти? Тільки обережно гаряче, треба брати за хвостик руками.
Угу.
Обов'язково перевертаєте, надкусуєте, випиваєте бульйон, потім з'їдаєте начинку і хвостик залишаєте.
Угу.
Е, Зверху поперчити вам.
Давайте. Звичайно, перця побільше. Сіль я вже скуштувала, тепер перцю. На зрізи зверніть увагу, бачите, всюди різний зріз. Тут трикутник, тут навскоси, тут ромбиком і рівненький. Ого!
Якщо забажаєте, навіть можете самі спробувати. Сипеться. Вже не гостре було би ще.
Це, дякую. Важкувата перечниця. З чого почати? З якої почати? Я зі своєю пам'яттю вже забула, який зріз, <laughs> яку означає хінкалі, ну тож будемо грати в угадайку. До речі, у мене в дитинстві, коли бабуся ліпила вареники, вона робила один щасливий. Насипала туди повністю або один з сіллю, або один з перцем. І це була така миска здорова, знаєте, там було купа вареників. І хтось один щасливчик витягував.
Так, залишу, якщо не пам'ятаєте, ось тут намальований хвостик і підписано де з чим.
Супер, дякую. Є ось таке нагадування, як виглядає зріз, з якою начинкою. Побажайте мені смачного. Переходимо до дегустації. І так, користуючись шпаргалкою, ми розпочнемо з яловичиною та свининою. Класичний гострий. Як нас і вчили, беремо за хвостик, перевертаємо.
Наче з ким цілуюсь. В порівнянні з супом, який ми їли з вами в Пекіні, це не гостре. Я тепер до таких речей взагалі легко відношусь. Є легка гостринка, але в міру смачний фарш і бульйончик. Вон так гарно все поєднується. М, Якщо я не помиляюсь, в спеціях є тмін. Я не експерт, але це така спеція на любителя. М, Мені вона не дуже. Ну, типу, якби її не було, мені було б смачніше. Але це все індивідуально. Комусь подобається. Взагалі прикольний смак. З куркою та грибами це в нас трикутник. Трикутник, коло і квадрат. Тан-тан-тан-тан-тан. А хто дивився вже останню частину кальмара? То і я. Це курка гриби були? А де гриби? Можливо, гриби були перемелені в фарші, але я їх там не знайшла. Ну, я звикла, знаєте, що якщо гриби, то вони шматками. <laughs> Тут шматків не було. В порівнянні з першими, ці такі по смаковому нейтральніші. Не, немає, знаєте, якщо тут яловичина і свинина виражені яскраво, то курка, вона якась така ніжна і рівна. От я б назвала цей смак рівний, ну такий не яскравий. Баранину полюбляють не всі, тому що смак у неї відрізняється від звичної для нас свинини або ж курятини. Але ці хінкалі мені сподобались трішки більше, ніж свинина яловичі. Тобто в нас є маленький хвостик переможець. Але в нас ще є хінкалі з сулугуні. Можливо, це зараз буде розрив шаблонів. Незвичний смак. Цікаве поєднання тіста і сулугуні взагалі. Я готова до висновків. Перше місце і повним лідером в хінкальнах в битві. Хінкаль стає хінкалі з бараниною. На другому місці у нас яловичина і свинина, третє місце сулугуні і четверте місце курятина. Можливо, через те, що просто я курку їм кожного дня, і вона мені вже приїлась. Давайте просити рахунок, подивимось, наскільки ми наїли сьогодні карткою. Дуже зручна система оплати по ку ар-коду. Скануємо.
Дивимось, що нам тут нарахували. Комплімент з зеленим маслом нуль гривень. Негазована вода з лимоном нуль гривень. Хінкалі з сиром, бараниною, курками та білими грибами і свино-яловичі сто вісімдесят гривень. Ми навіть можемо залишити п'ятнадцять відсотків чайових. Із чайовими наш рахунок загальний двісті сім гривень. Рівнесенько. Оплачуємо. Мережа закладів Чача зустріла нас справжньою грузинською гостинністю. Ми смачно поїли на п'ять доларів. Наш рахунок становив двісті сім гривень, це навіть з чайовими. Я точно повернусь в це місце. Ну а ви підписуйтесь, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати наші нові дегустації. І пишіть коментарі, куди ще нам завітати. Це був проект five bucks challenge. Мене звати Олександра. До нових зустрічей. Па-па!